Любіть своїх дітей,просіть у Бога, щоб їхні крила вітер не зламав, щоб рівною була життя дорога, і ангел їх завжди оберігав. Цілуйте їх, коли ще сплять раненько, бо так невпинно пролітає час. Це зараз вони крихітні й маленькі, та дуже швидко відлетять від вас. Підуть в світи, шукаючи дорогу, і шлях пройдуть від гіркоти до щастя. До батьківського рідного порогу вже будуть повертатися нечасто. Їм не потрібна на ніч буде казка, не налякає їх старий бабай. Ви подаруйте їм дитинства ласку, нехай для них це буде тихий рай. Той рай, де завжди будуть їх чекати і дарувати радість та тепло. Дітки любов повинні відчувати, щоб в старості вам затишно було.